Коли людина в страху, вона як зайчик, що тремтить під кущиком.
Це будь-яка людина.
І її зараз заганяють у цей страх.
Так, це великий, маленький, будь-хто. Треба залізти до нього під кущик, притиснутися до нього бочком і сказати: дружок, ти хочеш врятуватися? У мене є щось. Я тобі пропоную це не купити. Ти тільки послухай, як ми можемо врятуватися. Лише об'єднанням понад усіма нашими проблемами, ненавистями. Чим завгодно, лише об'єднанням. Не став жодних запитань. Дивися на іншого, як на засіб вижити. Ось і все.
Це цікаво.
Так, егоїстично.
Від цього залежить моє життя, життя моїх найближчих, найрідніших, лише від цього.
Лише від цього.
Чи зможу я піднятися над своєю ненавистю і притиснутися до іншого?
Виходь на вулицю і шукай, з ким ти можеш таким чином об'єднатися, а ти повинен з усіма. З одним швидше, з іншим повільніше і так далі. Об'єднуйся. Ось і все.
За цим словом «об'єднуйся» у вас дуже простий зміст.
Нічого іншого, жодних інших смислів, жодних інших цілей. Просто відчути одне одного ближче.
Нема чого додати. Було б добре почути вас.
Так. Було б добре, буде добре. Від цього ми нікуди не подінемося. Тільки або в нашому поколінні, або в наступному, кому як пощастить.
Краще б у цьому.
Я все-таки оптиміст.